Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, 2 вересня 2025 року, у день пам'яті святого пророка Самуїла, на Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян з 16-го вірша глави 8 по 5-й вірш глави 9. Благодарение же Богови, давшему тожде тщание о вас в сердце Титово, яко моление убо прият, тщаливейший же сый своею волею изыде к вам. Послахом же с ним и брата, егоже похвала во Евангелии по всем церквам, не точию же, но и освящся от церквей с нами ходити, со благодатию сею, служимою нами к самого Господа славе и усердию вашему, блюдущеся того, да не кто нас поречет во обилии сем служимем нами. Промышляюще доброе не токмо пред Богом, но и пред человеки. Послахом же с ними и брата нашего, егоже искусихом во многих многощи встанлива суща, ныне же зело встанливейша, надеянием многим еже в вас. Аще ли же о Тите, общник мне и в вас поспешник, аще ли братия наша посланницы церквей, слава Христова. Показание убо любве вашея и нашего хваления о вас, в них же покажите в лице церквей. О службе бо, яже ко святым, лишше ми есть писати вам. Вем бо усердие ваше, имже о вас хвалюся македоняном, яко Ахаия приготовися от мимошедшаго лета, и яже от вас ревность раздражи множайших. Послах же братию, да не похваление наше, еже о вас, испразднится в части сей, но да якоже глаголах, приготовани будете. Да не како, аще приидут со мною македоняне и обрящут вы неприготованных, постыдимся мы, да не глаголем вы в части сей похваления. Потребно убо у мыслех умолити братию, да прежде приидут к вам и предуготовят прежде возвещенное благословение ваше. Сие готово быти тако, якоже благословение, а не яко лихоимство.
Богові дяка, що дав у серце Тита таку саму до вас горливість, бо він прийняв просьбу і, бувши повний запалу, доброхіть до вас пустився. Ми з ним послали брата, якого за Євангелію усі церкви хвалять, і який, крім того, був вибраний церквами як наш супутник у цій добродійній справі, якій ми служимо на славу самого Господа і на відраду нашу, вистерігаючися, щоб нам хтось не докоряв за тієї обильності пожертв, що ними завідуємо. Бо ми дбаємо за добро не тільки перед Господом, але й перед людьми. А разом з ними ми послали нашого брата, пильність якого ми часто випробовували в багатьох речах, і який тепер куди пильніший із-за великого довір'я, що його до вас має. Щодо Тита, то він мій товариш і коло вас співробітник. А щодо братів наших, то вони посланники церков, слава Христова. Дайте ж їм доказ вашої любові і нашої їм похвали про вас перед обличчям церков. А про службу на користь святим мені зайво до вас писати, бо знаю вашу добру волю і хвалю вас македонянам за неї, бо Ахая готова з минулого року. Ваш запал заохотив багатьох. Однак я посилаю вам братів, щоб та хвала, якою я хвалив вас, не була щодо цього марна, і щоб ви, як я сказав, були приготовані. А то як прийдуть зо мною македоняни і застануть вас неготовими, ми, щоб не сказати ви, через ту певність осоромимося. Я вважав, отже, потрібним просити братів, щоб вони вийшли до вас перед нами і приготували заздалегідь той заповіджений щедрий ваш дар, щоб він був готовий як правдивий дар, а не як вимушений даток. Євангеліє від Марка, глава 3, вірші з 13 по 19. И взыде на гору, и призва ихже хотяше Сам, и приидоша к Нему. И сотвори 12, да будут с Ним, и да посылает их проповедати, и имети власть целити недуги и изгонити бесы. И нарече Симону имя Петр, и Иакова Зеведеова, и Иоанна, брата Иаковля, и нарече има имена Воанергес, еже есть сына Громова.
и Андрея, и Филиппа, и Варфоломея, и Матфея, и Фому, и Иакова Алфеова, и Фаддея, и Симона Кананита, и Иуду Искариотского, иже и предаде Его. Потім вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до нього. І він призначив 12, щоб були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він 12: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «сини грому», Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив. Благословенного усім вівторка, душевної радості, миру і спокою.